Прем'єра сьомої та восьмої серії третього сезону серіалу «Сидоренки Сидоренки» відбудеться вже завтра, в четвер, на телеканалі ТЕТ, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що сьома серія розпочнеться з крикливого будильника для родини Сидоренки Сидоренки, а саме з півня, якого звуть Петрович. Він так довго та голосно кукарікатиме, що почують всі. Чому все так трапилось? Все дуже просто. Толя вирішив побудити все сімейство чим пораньше і кожному з них дати завдання на день. І так, діти мають працювати на городі, ферма падає на руки Олі та Лесі, а от Петрові потрібно підлатати дах. І, звісно ж, кожен із них відразу зіткнеться з якимись труднощами. Петро, наприклад, застрягне на даху і не зможе завадити спілкуванні Лесі з Льонією. А от у Вови відбудеться справжня драма. Поки він, Рома та Аля працюватимуть на городі, їм на допомогу приїде Настя, і Вові весь час здаватиметься, що дівчина хоче його звабити. Але, можливо, проблема буде в тому, що Вова бачить те, що хоче бачити, і він сам хоче Настю. Загалом буде цікаво. В восьмій серії для того, щоб вийти з депресії, психолог порекомендує Олі знайти нового чоловіка, про якого вона могла б так само піклуватися, мотивувати, підштовхувати вперед, так як у неї було з Сашком. Іншими словами, Олі потрібен якісний Сашко-замінник. Її вибір паде на Толю, і вони розпочнуть разом займатися фермою. Це буде ще та пригода, адже в їхні плани знову втрутиться Катя, тому не пропустіть. Тим часом Аля ніяк не може признатися батькові, що вона з чоловіком тепер живе на фермі, а от Петя придумає новий план, як повернути Лесю, тільки в його план втрутиться Льоня, і у Петі знов все піде шкереберть. Загалом ці серії занурять вас в емоційну та в деякій мірі драматичну подорож сім'ї Сидоренки Сидоренки та залишать вас приємними враженнями після перегляду. Буде весело, захоплююче та інтригуюче, тому не пропустіть. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете тут побачити, як вам новий сезон, ставте подобайку і до зустрічі!